Всім привіт! Сьогодні я працюю на кам'яній гірці. Покажу вам, що саме я роблю. А це буде і пересадка багаторічників, і обрізка. Вже раніше я вам показувала, як пересаджувала ялівець на цю кам'яну гірку. Я надам перелік рослин, які можна висаджувати як на кам'яну гірку, так і на схили, можуть бути на передньому плані квітника. Ці рослини посуховитривалі, вони невибагливі. Із хвойних рослин тут сосни, ялівці. Багаторічники представлені ґрунтопокривними рослинами. Це молодило, седум, є хризантема, гвоздика. Багато рослин я змінювала, щось я видалила, якісь рослини не підійшли через наш клімат, тому що ну, дуже спекотно. Влітку тут було вже плюс сорок дев'ять, і з кожним роком у нас тільки спекотніше і спекотніше влітку. І я їду в подорож по паркам Європи. І всіх вас я запрошую приєднатися до цього туру. Так, ви маєте змогу, тому що цю подорож влаштовує компанія Florium Travel. Я була в такому турі чотири роки тому. Мені дійсно сподобалося, тому що люди на одній садівничій хвилі мають спільні інтереси, ми спілкуємося, ми відвідуємо цікаві місця, з нами діляться досвідом по вирощуванню квітів. І після цього туру ти вже такий перезавантажений, багато в тебе ідей, багато сил і починаєш новий сезон. Тому, кому цікаво така подорож, хто має бажання, має змогу, будь ласка, з тридцятого березня вже починається перший тур. Всіх вас запрошую. Буду пересаджувати кам'яну троянду або молодило. І цей багаторічник можна побачити у нас в природі. Ця рослина степу, вона на Миколаївщині зростає там, де Первомайський район, де Мігея, я її бачила. Пересаджую молодило приблизно кожні три роки, тому що кожна рослинка, вона дає діточок і з кожним роком місця займає все більше і більше. Коли ось така купка, то листя починає сохнути. Я розсаджую і кожну рослинку, якщо є час, На кожній рослині я прибираю це сухе листя. Молодила – це посухостійка рослина. Вода накопичується в листях. Також коренева система, ну, це молоденькі рослинки, тому коріння не так розвинене, а рослини, які зростають на одному місці декілька років, мають коріння вже і десять, і п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ви купуєте цю рослину через інтернет-магазини, чи хтось вам там по о ел ікс її надсилає, то можна пересилати в пакетику і нічого за декілька днів з рослиною не станеться. Ви залишаєте рослину у воді, вона вбирає з себе воду і потім робите висадку. То, що я вам казала за коріння. Дивіться, оце коріння, яке потужне, зараз потрібно сховати. Прибираю одразу бур'яни, це бур'ян, і ховаю коріння. Яким чином я висаджую? Краще мені робити висадку біля якогось камінчика, тому що так не загубляться вони, собаки не затопчуть. Зробила ось такий, таку як лунку, вона приблизно три-п'ять сантиметрів вглиб. Рослини розміщую, можна купкою, можна по три, можна одну. Відстань приблизно десять сантиметрів. Для того, щоб, ну, вони два-три роки зростали і ви тут нічого не чіпали. Нагортаєте на корінці ґрунт. Якби вдавлюємо в ґрунт, ось так. Все. Потім поливаємо. Стосовно мульчі, не беріть кору, тому що це негарно, негарний буде мати вигляд. Був у мене такий досвід. Не потрібна якась скошена трава. Краще всього мілке каміння або пісочок. Не всі рослини тут вічно зелені. Ось це з чорними пагонами, які я ще не обрізала, це верескова айстра, сорт снігова лавина. Коли я її зріжу зараз, це буде голе місце. І це потрібно мати на увазі. Тобто у вас десь тут поблизу повинні бути рослини вічно зелені, які на себе привернуть увагу в той час, коли айстри немає. У мене такою рослиною є ялівець один, ялівець другий. Ось ще пересадила ялівець. Я би не ризикнула висаджувати поряд з айстрою інші багаторічники, тому що вона їх закриє. Вона як агресор. Моя була помилка, що я висадила дві рослини, дві айстри на відстані один метр.
Це дуже близько. Одна рослина розростається в діаметрі приблизно на два-два з половиною метри. Тому я зараз буду шукати їй місця подалі один від одної і так, щоб вона не пригничувала інші багаторічники. В перший рік, коли мені потрібно було зробити обрізку, я шукала інформацію, чи потрібно залишати довжину пагонів, чи можна її під нуль всю зрізати. Не знайшла інформацію, тому я залишала пагони десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Але я потім побачила, що вона випускає пагони всі нові з-під землі, тобто вони йдуть від кореня. Обрізку я вже завершила і можу побачити, що деякі пагони вкоренилися. Наприклад, ось там головний корінь, пагони зростали, якась гілочка вкоренилася і бачите, це вже окрема рослинка. Так, зараз не видно, але звідти від кореня підуть зростати пагони. Ось тут я навіть побачила вже зелене листя. Дивіться, ось вони. Вирішила тут копати, бо поряд ялівець, сосна, і тут заважає айстра. Вже є, дивіться, які зелененькі пагони. Бачите, як вони йдуть. Це вони під камінцем були, і я їх не бачила. Ось такий це має вигляд. Це одна рослина, і від неї і ось тут є вкоренилося, тут є вкоренилося. Тобто вам достатньо однієї рослини, щоб через декілька років її порозсаджувати, будете мати такий сніжний килим. Зараз отак відрубаю, порозсаджую в різні інші місця на кам'яній гірці. Моя улюблена гвоздика альпійська, і дивіться, що з нею сталося. Чому так? Це може бути і якість води, і опіки після вибухів, але все ж таки я схиляюсь до того, що це хвороба. Тому що на листях, а листя в неї вічно зелене, на листях з'являються смужки, крапки темно-фіолетового забарвлення. Тому все ж таки, напевно, це хвороба. Потрібно було оприскувати, коли була волога погода при низькій плюсовій температурі. Я цього не робила. Багато рослин я вже повикидала, вони взагалі були чорні. Ось ці ще я залишила кущики, тому що, ну, є надія, ще є живі тут пагони. Буду її розмножувати, висаджувати в інші місця, може в горщики. Дуже хочеться зберегти цю красу. А поки на її місце я буду і саджати верескову айстру.
А це хризантема, ґрунтопокривна, квітне в жовтні. З першими морозами рожовіє квіточка, і я її не обрізаю. Навіть ви бачите, оце все були квіточки. Тільки зараз я буду її приводити до ладу і хочу її порозсаджувати. Можна мати на однієї клумбі і айстру, і хризантему, якщо у вас площа дозволяє. Це син зрізає хризантему мультифлора. І все сухе ми прибираємо, залишаємо ось так зелененькі листочки. Ти одразу складай, Родя, ось сюди складай одразу все сухе в корзину. Ну, ось так, малечу привчаємо, бо я все не встигаю. Можна трошки відступити. Бачиш, ось такі піньочки, їх можна залишати. Нічого страшного. Молодець. Тут у мене був бордюр, і хтось запитував мене, а чи потрібно її розсаджувати. Я саме цю невелику хризантему розсаджую один раз на два роки. Тут десь собаки побігали, то там я подосаджую, щоб це був суцільний бордюр. Оце зеленіє, це армерія приморська. Є у мене відео, як я її саджала восени. Зараз, бачите, вже вона яскрава, зелененька, і мені вона дуже подобається. Але у нас на півдні вона краще зростає, у напівтіні. Вона раніше була вся на кам'яній гірці, але там їй некомфортно. Потрібно, щоб був невеличкий затінок. Має середню швидкість зростання і може прикрасити вам передній план квітника, бути невеличким бордюром і прикрашати будь-які ділянки навіть взимку. З іншого ракурсу гірка. Ви, напевно, вже помітили, що вона не маленька, є таке, але хочу тут звернути вашу увагу на ялівець. Він має блакитне забарвлення і взимку, і влітку. Його назва Blue Icy або Icy Blue. Це ялівець карлик, бо він дуже-дуже повільно зростає, і перші сім, а можливо і десять років його швидкість зростання дуже маленька. Спочатку він зростав на півтіні, я його пересадила сюди, коли вже створила гірку, і саме тут він вже погнав, погнав розлазити своїми оціми лапами. Йому більше сподобалося на сонячному місці. І тут схил, тут є відток зайвої вологи, тому що у нас зима, весна, ну, буває так, що дуже волога погода. Тут йому класно. Взагалі рослини, які ми підбираємо на схил, вони повинні мати потужне коріння, тому що саме корінням вони ще й зміцнюють додатково схил. До таких рослин відносяться гірські сосни, ялівці, це може бути лаванда, Може бути навіть барбариси, низькорослі барбариси, тому що вони також посухостійкі і мають потужне корене, мають потужну кореневу систему. Це може бути кизильник. Кизильник взагалі це такий килим, який і квітне, і має ягідки, і є сорти або є види, які вічно зелені. Тому на кизильник також зверніть увагу. В нас є ця рослина, але вона зростає під деревами, сорт Coral Beauty. Ще тут зростають ґрунтопокривні рослини. І хочу вам показати седум скельний. Він має блакитне забарвлення. Цей седум мені подобається перші два роки. Потім він розростається, він втрачає декоративність і його потрібно вже розсаджувати, якось прибирати. Це теж скельний седум, але він має ось таке коричневе забарвлення взимку, влітку зелений, навіть такий салатовий, приємний у нього колір, квітне жовтенькими квіточками, але квітне не в перший рік, а десь на другий рік зростання. Розсаджую його, тому ось такими якби плямками він. Це я нещодавно порозсаджувала. Я помітила, що рослини багаторічники, які швидко зростають, так само швидко втрачають декоративність. Якщо вам потрібен седум, який повільно зростає, більш-менш повільно, то у мене є такий, це Firecracker. Має червоне листя, і якщо це масив, це така яскрава пляма. Зараз, після зими, це все потрібно поприбирати. Розсаджувати дуже легко. Всі седуми викопав, поділив лопатою, можна навіть і не викопуючи, поділили і відсадили. Чим більше нагортаємо з боків ґрунт, тим краще розмножується рослина, вкорінюються її бічні пагони. І завершую цей випуск делоспермою. Зараз вона має червоне листя, червоніє з лютого. Є ще в нас седуми, які мають червоне забарвлення саме взимку. Це седум білий. Делосперма має потужну кореневу систему. Коріння може бути і один сантиметр в діаметрі, таке кореневище. Якщо навіть вона потім загине, вона відновлюється, тому що оце коріння потужне, воно вглиб йде і потім рослина відновлюється. Що не подобається мені, що вона від зайвої вологи починає гинути. Якось мені дівчина прислала, вона мешкає у Франції, вона мені показала на її клумбах цю делосперму і каже, що вона, оце коріння під камінням, і це все так перехиляється через камінці. Ну, дуже цікава рослина. Вона більш дійсно для теплих регіонів. Якщо у вас південь України, якщо у вас шоста зона зимостійкості, мінус вісімнадцять, то вона витримає без укриття. І вам всім пропоную в коментах діліться своїм досвідом, які посухостійкі рослини зростають у вас на сонячних ділянках. Буде цікаво мені, буде цікаво іншим глядачам. Всім дякую за увагу. Слава Україні!